Дмитро КЛІМЕНКОВ, це заступник міністра оборони України. Пане Дмитре, доброго вам вечора.
Вітаємо, добрий вечір.
Вітаю.
Ну, ми вже зазначали, що, в принципі, для міністра оборони України Рустема Умєрова реформа закупівель для Збройних сил України, вона озвучувалася, коли почалася його каденція, як одна із головних. І ось були створені державний оператор тилу, агенція оборонних закупівель. Зараз минуло фактично півроку. Чи є вже проведена оцінка? Так, ну ми зараз говоримо про економію певних коштів, але чи вважаєте ви діяльність цих новостворених агенцій успішною за ці півроку?
Дякую за запитання. Ну, дивіться, звісно, незважаючи ні на що, зараз всім нам потрібно працювати там 24/7. Саме реформувати оборонні закупівлі, як ви зазначили, це один із пріоритетів міністра оборони Рустема Умєрова. Там в закупівлях не повинно бути жодного простору для корупції, все має бути підзвітно і прозоро. Що ми вже зробили для того, щоб закупівлі саме такими і були, тобто підзвітними і прозорими. Передусім, Міністерство оборони відмовилося від головного в цьому аспекті. Тобто ми відмовилися від безпосередньої функції закупівельника. Ну, поясню простою мовою. Раніше міністерство вирішувало само, що потрібно закупити, за якими процедурами, і також безпосередньо проводило ці закупівлі. Ну, очевидно, що це величезний корупційний ризик зосереджувати, скажімо так, в одних руках прийняття всіх фінансових рішень. Ми цей вузол розрубали, і відтепер Міністерство оборони лише встановлює правила, за якими здійснюються закупівлі для військових. Одяг, продукти харчування, бронежилети та інше тилове майно закуповує державний оператор тилу, як ви зазначили, а озброєння та військова техніка – це Агенція оборонних закупівель. Це два підприємства, професійні підприємства, які працюють, скажімо так, на основі найкращих практик, світових практик. І хочу сказати, що цей підхід дійсно спрацював.
Конкретні результати, конкретні приклади, власне, перших результатів реформ, те, що можемо розповісти на загал.
Так, вже зараз можна сказати, що завдяки реформі закупівель нам вдалося суттєво підвищити ефективність, саме ефективність використання бюджетних коштів. Наприклад, лише на тилових закупівлях заощаджено понад 10 мільярдів гривень. Це майже чверть усіх коштів, які були виділені державному оператору тилу з державного бюджету на укладені контракти. І, звісно, це результат відкритих і конкурентних торгів через систему ProZorro, а також довгострокового саме планування закупівель. Саме такий підхід ми застосовуємо. Але найважливіше те, що ці зекономлені кошти підуть на закупівлю додаткового тилового майна для наших захисників. Це важливо.
Стосовно закупівлі саме зброї для Збройних сил України, от ми пам'ятаємо озвучені плани з забезпечення Збройних сил України, наприклад, мільйоном дронів. Так, пам'ятаємо цю програму «Мільйон дронів». Міністерство оборони в тому числі дотично до цієї програми. Скажіть, будь ласка, як зараз відбувається рух по забезпеченню якраз дронами наших підрозділів?
Да, саме дрони нам потрібно і багато, також реби, також боєприпаси до дронів. Саме вони, дрони, стали незамінними на полі бою, саме тому ми їх активно і закуповуємо, агенція. Таким чином, Міністерство оборони стало найбільшим замовником безпілотників, в тому числі на системі «Прозоро». Номенклатура дуже широка, адже БПЛА використовується, як ми знаємо, для розвідки, коригування артилерійського вогню, спостереження за переміщенням ворога, противника, проведення ударних операцій. І завдяки безпілотникам ми отримуємо і оперативну інформацію про ситуацію на передовій, що дозволяє швидко приймати тактичні вірні рішення та мінімізувати ризики для особового складу. Додам, що закупівлі відбуваються шляхом застосування рамкової угоди на системі «Прозоро». Це дозволяє у конкурентний, саме конкурентний спосіб закуповувати дрони, не розкриваючи, це важливо, чутливу інформацію. Звісно, і ще важливо, ми отримали дуже гарні результати щодо ціни на безпілотники, рекордно, скажімо так, рекордно низьку вартість для державних закупівель.
До речі, ми завжди кажемо про те, що варто розвивати власну промисловість і власними силами допомагати армії. Ну і тут питання в тому, який взагалі відсоток витрат у закупівлях зараз іде саме на українського виробника. Скільки ми закуповуємо тут і що саме ми ще закуповуємо за кордоном, до прикладу?
Дякую за запитання, дуже хороше, оскільки це один із наших пріоритетів. Один із наших пріоритетів – це зміцнити не лише обороноздатність, а й економіку держави. Це дуже, скажімо так, взаємопов'язані речі. Поясню, що маю на увазі. Зараз Міноборони – це найбільший замовник в Україні. Лише цього року ми повинні замовити озброєння харчів, бронежилетів, одяг, пально-мастильний матеріал на десятки мільярдів гривень. Ці замовлення і ці гроші – це шанс для українських підприємств отримати замовлення під час війни, щоб розвивати свій бізнес, створювати робочі місця сплачуємо податки тощо. І яскравий приклад, скажімо, дрони, про які ми говорили, майже 100% БПЛА, які ми купуємо, розробляється в Україні. Також решта озброєння військової техніки, решта номенклатури пріоритизується замовлення саме в українського виробника, тобто в Україні. Вкладаємо, інвестуємо в українське виробництво, підвищує спроможності української економіки.
Пане Дмитре, як ви вважаєте, чи можна сказати, що реформа закупівель, вона, ну, фактично є успішною, вона завершена?
Я скажу так, що роботи ще багато. Ми повинні вдосконалювати механізм закупівель, щоб зробити їх ще ефективнішими і ще прозорішими. Це дуже важливо. Нещодавно в закупівельних агенціях стартувала робота зі створення наглядових рад. Вони будуть контролювати роботу менеджменту. Очікуємо, що це зробить закупівельний процес ще не тільки ефективним, але й підзвітним. Але це точно, точно не все. Ще багато потрібно зробити, щоб забезпечити максимальну ефективність у використанні бюджетних коштів і підвищити оперативне постачання всього необхідного для нашого війська. І саме над цим ми працюємо.
Дуже дякую вам, пане Дмитре. Успішної роботи, звичайно, хочеться побажати виключно на благо Збройних сил України.
Дякуємо.
Дмитро Кліменко був з нами на зв'язку, заступник міністра оборони України.